Дякую.
Ось так відриваємо шматочок, макаємо в сир і смакуємо.
Надію, день народження.
Ці сподобалося. Скільки коштує? Викупила і дала Ромі. Ур, ур, дякую, дякую, Євочка, що ти нас нагодувала. Взяли кабачки. Я попросила маму. Я дуже люблю місяць травень. В цей період травичка, листочки такі насичено, насичено зелені, потім вже колір стає більш блідіший, а в травні просто краса. Каштани розквітли, тут стільки бджілок збирають нектар.
Дякую.
Гарно дуй!
Ходім.
Да.
А можна подивитися на ви?
Євочка, ти малюєш привітаннячко дідусеві?
Так.
Як ти будеш його вітати?
День народження.
З днем народження, дідусю, так?
Так. Ми тут що малюємо малюночок. У нього завтра буде день народження. Народження дідуся. Ми тебе любимо. Happy birthday to you!
Христос воскрес!
Я вставай обнімашки тепер.
Воістину воскрес! У нас сьогодні провідна неділя, і ми завжди снідаємо, як на Великдень. Тут залишили ще освячене яйце, порізали. Також заморозили були пасочку. Ось як свіженька виглядає, м'ягесенька. Зараз будемо снідати. М'ясна нарізочка, сир, масло. Хто їсть, всім смачного. Доїдаємо пасочку, сідаємо на дієту, мам. Моя улюблена канапочка.
Ти взяла свячене яйце?
Так.
Хлопці, ходіть свячене яйце.
Ми дуже смачно поснідали, такий у нас був святковий сніданок. Завжди на провідну неділю у нас майже такий самий сніданок, як і на Великдень. Зараз п'ю каву і буду готуватися. До нас сьогодні прийде в гості тато. Вчора також в нього було свято, день народження, тому сьогодні трішки посидимо, відсвяткуємо. Хочу приготувати деякі закусочки, спаржу, пиріг сонце, брускети. Дуже смачні легенькі рецепти з вами поділюся.
Який бантик в тебе гарний? Класний. Тепер мама собі буде робити зачіску. Я собі сьогодні вирішила зробити локони, помила голову, накрутила бігудь. Так, ось такі в мене локони вийшли. Такі класні, ще трішки розпустяться. Я вже планую через тиждень пофарбувати собі волосся. Відтінок від бальзаму, буквально два миття і вже стає світліший. Так, готую піцу сонце. У мене тісто листово-дріжджове. Я зробила такий круг, по центрі викладаю сир, можна взяти камамбер. У мене ось такий міні-брі. Друге коло розтачала. І зараз буду тут змащувати кетчупом, посипати пармезаном. Зверху накриваємо тістом, робити такі смужечки і їх перекручувати. І запікати при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Тепер розрізаємо на такі шматочки шириною приблизно 3 см. Молодець, Єва, молодець, дуже гарно малювала. Зараз прийде дідусь і ти йому подаруєш, так?
Так.
Тепер беремо кожну цю пелюсточку і два рази перекручуємо. І у нас виходять такі спіральки.
Ось таке сонечко в нас вийшло, і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку, випікаємо приблизно 20-25 хвилин.
Вау! Який конь
Класний пиріг?
І тут
Це піца, Євочка.
Який конь видно.
Восьминог? <laughs> Який класний восьминог, ну так.
Небо. На куди?
Це не восьминіг, це піца.
Це піца. Вау!
Угу.
Який піца кодохом. Який класний!
Піца з ходова. Піца сонце готова. Тут ми зрізаємо вершечок, всередині розтоплений сир. І ось так відриваємо шматочок, макаємо в сир і смакуємо. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Наступне, що я готую, це буде запечена спаржа з помідорами, чесничком та пармезаном. Дуже-дуже смачненька виходить. Так, поливаємо олійкою оливковою, посолимо трішки. Натерли чесничок і посипаємо зверху пармезаном. Тепер відправляємо також в духовку приблизно на хвилин 20, температура 180 градусів. Зовсім недавно відкрила для себе дуже смачненький сир страчателла. Ніколи його не купляла, але одного разу спробувала, і він дуже-дуже смачненький, тому сьогодні хочу показати, що я з ним готую. А готувати я буду брускети з помідором. Тут в мене можна взяти кінзу, в мене петрушка, помідори, чесночок, петрушка, солимо. Обсмажуємо багет на грилі або на сковорідці і будемо давати сир і зверху помідорки.
Друзі, хто не пробував, обов'язково спробуйте, ця смакота просто неймовірна. Дуже просто готується, швидко, але дуже-дуже смачно і красиво. Народження!
Дякую. Дякую, дякую. І такі малюночки.
А вот я.
Цьомайте, дідуся!
Давай, цьомочки.
Ты тоже вот я, рука вот моя.
Клас.
Вітаємо!
Клас, клас. Став тут два.
Не.
З днем народження.
Ого! Подякуй, Явочка.
Прошу.
Мою книгу.
Притиснула.
Тут такий великий кіндер діду подарував.
Притиснула тут.
Ого!
Мама!
Що Єві попалося?
Помогай, мама, мама.
Зараз дідусь тобі допоможе.
А, це треба окна воду, Яра. Подивіться.
Але скільки подарків. Дивіться, Данилко, олівці. А що то є,
Подивіться.
Але гарний.
Коль?
І тебе олівці, Єва.
Дивись, що у тебе є.
Яйця.
Там зараз треба воду.
Динозаврики будуть, так?
Ще я.
Так. Ранок понеділка починаємо з поливання грядочок. Під'єднали ось такий у нас шланг. Мама пішла на низ, а ми зараз з Євою будемо тут контролювати водичку. Євочка буде все контролювати. Давай догори. Включаємо водичку. Гарно, великий напір. Гаряче, нам треба холодно.
Мамо, я дала максимальну. Максимальний напір дала. Бо там ще машинка пере, може, тому нема так. Мама поливає грядочки. Дуже сухо у нас. Дощик падав, але мало. Бабуся! Єва, привіт, махай.
Ні.
Привіт, бабуся. Тепленько на дворі, бачиш, пташки співають. Гарно. Вже завтра підеш в садочок, так? Я трошки кашляла. Все гарно полили. Скручуємо шланг. Може потім вечором, залежно. Сьогодні, напевно, буде дуже спекотно, жарко. Знову земля підсохне. Може, вечором будемо поливати. Приїхали, так? Приїхали годувати голубів.
Я хочу поїсти сьогодні.
Зараз мама тобі дасть пшеницю.
Я хочу гостей.
Куди? О, дивись, що мама має.
Пшеничку. На.
Дивися, що мама має.
Давай голубом мама.
Я хочу щось купити.
Зараз підемо, ми вже купили. Чекай, мама відкриє тобі. Давай, годуємо голубі. Ой, як гарно. Голуби прилетіли до Єви, дуже голодні. Євочка їх погодує, так? Вийшли тільки гуляти і почалася тривога. Нам треба нову пошту, пошта закрита.
Один.
Трошки почекаємо, може буде відбій. Голуби тобі дякують. Чуєш, вони так ур, ур, дякую, дякую, Євочка, що ти нас нагодувала.
Тобі Бобі, а де вона? Не бачила, де білий?
Білий голуб ось там є. Тут такі красиві голуби вигодовані. Діти завжди приходять, їх годують. А біля нашого дому такі нещасні. Сусіди сваряться, щоб їх не годувати, бо вони собі там гніздяться на будинках і роблять шкоду.
Мама, ходімо, а ходімо.
Ура, відбій тривоги. Йдемо на нову пошту, Єва. Забирати посилочку мамину. Йдемо? Замовила собі босоніжки, бо вже досить тепло, треба щось легше взувати. Сьогодні вночі був такий мороз, навіть квіти померзли, тому мама посадила огірочки і ще навіть не висаджувала.
Я бачу квіточки. Подивіться.
Коли будете висаджувати? Думаю, що вже не буде мороз.
Подивіться, я бачу квіточки, мама.
То що ж мороза, що?
Та?
Маленькі квітки.
Дуже маленькі, а ці не померзли. Краса.
Видиш, оці інакші, ці риси інакші.
Шкіряні.
А таке?
Скільки коштує? 1490. Поставте.
А, тут, мам.
Тобі таке сподобалось?
Так.
Угу.
Подивіться на лавочку.
Сідай на лавочку, бабуся буде дивитися. Ти сідай.
А як вам такі?
Ці сподобалися.
Мама, а я руки можна?
Такі самі сірі.
Мам. Мене ще можна?
Тобі такі сподобались?
Так.
А баба зараз. А я тут собі купляла свої бежі.
Подивися.
Боже, та краса, головне, ой-ой-ой, яке я так буду вже брати. Краса, головне зручність. А там же мої.
Ну, все одно.
Мама, я що.
Та ціна то не страшно, то ціна раніше, яка була, то взагалі нічого страшного.
Мама. Мама, я що? Мама, я що?
Угу.
Я що подивлюсь?
То заперечена шкіра, ну тут же дивіться, то просто
Молодець.
Добре, я їх собі візьму, бо то за ті гроші я не знайду інакше.
розпродаж. Ну то розпродаж просто так поставили, що вже.
А тих грубших не хочу. Я буду десь вийти в церкву, також на низенькому постояти, головне, бо то високі ноги.
Тисяч. Такі схожі, як я собі замовила.
Я їх буду брати.
Там коробочку, все зараз там.
Дайте мені.
Коробочку, кульочок.
Я не беру.
Ма, дивіться, такі чорні, такі, як я замовила. По 1360.
Скільки?
Йдемо на город, подивимось, що в нас виросло. Земля вже вся суха, тільки зранку полили. І салат зійшов вже. Рукола дуже рясна. Цибулька, салат. Треба ще огірочки посадити, бо мама боялася їх висаджувати, бо були приморозки. Можливо, завтра посадить вже щавель і квіточки. У нас також є іриски, але вони чомусь завжди пізно тут розквітають. У нас також колись такий був кущик, але мама його викопала і дала Ромі. Так, ось наші огірочки на підвіконні стоять. Мама буде їх потім пересаджувати. До речі, ми різали салат з перцю. Мама зернятка кинула в вазонок, <laughs> вони також проросли. Так, зараз будемо робити салатик. Ми збирали руколи. Домашнє, так пахне. Все, пасочки подоїдали, переходимо на травичку. <laughs> Мама зробила такий салатик. Взяли кабачки. Я попросила маму, щоб вона приготувала рагу. Я готую за її рецептом, але в мене чомусь таке смачненьке не виходить. Тому мама дає капусту, кабачки, моркву. Що ви ще даєте, мам, до цього рагу? Цибулька. Ну, коротше, то тільки у мами виходить так смачно. Мама обрала собі ось такі бежеві, дуже легесенькі, на маленькому каблучку, повністю шкіряні. Гарні. Так, відкриваємо мої.
Клас. До речі, сьогодні такі самі бачила в магазині, але набагато, ну, на 300 гривень дорожче. Ось тут серединка шкіряна, тут також замша. Гарні. На один пальчик. Так, я приміряла, все гарно підійшло, розмір супер. Довольно таки легесенький, клас.